У Чернівцях водії скаржаться на те, що підлітки, не знаючи правил дорожнього руху, де заманеться, катаються на самокатах і часто стають винуватцями ДТП. Хто штрафує самокатчиків, скільки від початку 2024 року трапилось таких ДТП за їх участі, які правила дорожнього руху на самокатах і хто має їх роз'яснювати дітям.
У березні 2023 року набрав чинності закон, яким електросамокати, гіроскутери та моноколеса в Україні прирівняли до транспортних засобів. До цього власники малих електричних засобів вважалися пішоходами. Протягом 2024 року чимало ДТП сталося за участі учасників дорожнього руху на самокатах. У липні 17-річний хлопець на електросамокаті врізався в автомобіль чернівчанки Ольги Чев'юк, який був припаркований біля її будинку.
Один раз у нас в'їхав хлопець на самокаті, лишив його біля машин, зачепив дві машини і собі побіг. Але в нас є камери, і ми, і по самокату вдалося знайти його, і він відшкодовував, да, що нам, що іншій людині, так скажемо, ущерб. Була написана заява, і його так і розшукали через самокати. Але знову ж таки, самокат самокату рознь, як нам пояснили в поліції, що самокати Болт не несуть ніякої відповідальності за такі ситуації. Вони навіть не надають інформацію про людину, яка їхала на цьому самокаті, да, якщо навіть така ситуація склалась, треба подавати заяву у Литву.
Але часто катаюся дуже зручно по місту. Але хотілося б, щоб було краще якісь умови для самокатчиків. Ну, якщо обережно їздити, то нормально реагують. Якщо десь є різні люди, по-різному катаються, акуратно стараюся їздити і дати завжди прохід людям з колясками там, чи просто пішохідним.
За порушення правил дорожнього руху водіїв самокатів відповідальність в законі не прописана.
Отже, я рахую, що взагалі потрібно якось зробити або якісь ділянки, там, де можна на них їхати, або, я не знаю, або не дозволяти взагалі дітям там, припустимо, до 14 років, до якогось усвідомлюючого віку в голові, ну, взагалі за них сідати.
Це дуже напружує, коли ти йдеш, а повз тебе гасають неконтрольовано люди. Ну, в принципі, так, я вважаю, що треба це якось врегулювати, не знаю, якісь, хоча б перед тим, як дати можливість орендувати той електросамокат, пройти якісь базові курси хоча б, там пару занять, як ними керувати, як не треба робити.
Не дивляться, куди б їхати. Є случай, що От він їхав, його машина збила, вже є травма, вже мама переживає, вже це. Я проти цих самокатів. Обмежити вік малолітнім, отаким до 10 років, до 12, не давати ті велосипеди.
Дітям не місце на общих дорогах суспільних. В дворах хай катаються.
Чи заважає це руху автомобілістам під час?
Звичайно, це може привести до небезпеки.
Проходження обов'язкового навчання для водіїв електросамокатів в Україні не врегульовано законом.
Керування електросамокатами, моноколесами та іншими видами легкого електротранспорту не потребує наявності посвідчення водія, але вимагає уваги, адже правила дорожнього руху є обов'язковими для всіх учасників дорожнього руху. Одягайте екіпіровку, тримайте дистанцію. Мокра дорога і матеріал дорожнього покриття впливає на довжину гальмівного шляху. Будьте помітними. Одягайте яскравий одяг та розмістіть на ньому світловідбиваючі елементи.
В управлінні патрульної поліції Чернівецької області зазначили, що ДТП фіксують. Щоб отримати дані про аварії через електросамокати, потрібно розглядати кожну подію окремо. Євген Паселюк, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.